Як сьогодні казав пастир, от те, що він казав, та я його розумію. От він каже, от мені приготувати Слово Боже, це не просто каже, взяв тако раз, раз і ні. Коли Слово Боже готовиться, воно переживається, думається про це. Понимаєте? Коли Слово Боже готовиться, воно постійно в голові. Ти думаєш, думаєш, думаєш. Я приходжу в тайну комнату. Я цілу неділю молюся за те, що Господь дав Слово. Понимаєте? І Господь кожен день дає потрошку, дає раз, раз, раз. І я сьогодні буду говорити Слово, і я просто хочу попросити у Господа: Господь, будь ласка, ти говори, не я, а ти говори, Господь. Щоб все Слово достукалося до людей, щоб ми розуміли, хто ти є Бог і хто ми є. Щоб ми розуміли, Господь, що які відносини у нас до Тебе і які відносини у нас з Тобою, Господь. Щоб ми все це розуміли. І щоб ми не були праздними, щоб ми були тими людьми, які будуть приймати реально Бога і Бога самого реального. Алілуя. Спасибо тобі, Господь. І сьогоднішня тема у нас буде для тих, хто записує названня теми, можете записати. Наші відносини з Богом. Дуже часто, коли ми говоримо про наші відносини з Богом, ми говоримо про те, що нам потрібно мати наші відносини з Духом Святим. Правда ж? От. Як мати, як себе вести, як себе підготавлювати до зустрічі з Духом Святим. Тобто ми все це вчили, ми це знаємо. Але я хочу, знаєте, про що поговорити? Наші відносини з Богом – це в ракурсі того, що ось ми живемо буденним життям, ось ми приходимо на служіння, ось ми на роботі, ось ми в школі, ось ми в других містах. І наші відносини з Богом не в тайній комнаті. Наші відносини з Богом не на служінні або тоді, коли ми славимо Бога і співаємо. Не в цей момент, а наші відносини з Богом, коли ми знаходимося у всіх інших сферах нашої житті. Амінь. І мають бути правильні відносини до Бога, а також відносини Бога до людини. Не потрібно Бога прирівнювати до людини. Людина – це творіння, а Бог – творець. В своїх молитвах нам не потрібно командувати Богом в своїх молитвах. Скажіть, ви пам'ятаєте свої молитви, як ви молитесь? Ви пам'ятаєте, що Бог, дай це, прийди сюди, зроби це? Як ми командуємо Богом? Ви не замітили це?
Тобто нам не можна командувати Богом, а у Бога треба просити. І треба вести себе так, як раптом ну, Бога немає біля нас. Бог завжди, нам потрібно вести себе так, що будто немає Бога біля нас. А на самом деле треба вести так, що навіть якщо ми не відчуваємо Бога, навіть якщо, ну, ми не чуємо Бога, навіть якщо ми не бачимо Бога, ми повинні вести себе так, що Він на самом деле є біля нас. Розумієте, так? На самом деле. Тобто, коли, от як узнати, да, чи є Бог коло нас, чи ні? От. Є такі моменти, які нас розділяють із Богом. І нам треба не бути в аморфному стані, а завжди шукати відносин з Ним. Матвія 7,7 написано такі слова. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Адже кожний, хто просить, отримує, а той, хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчиняють. Чи ж є з-поміж вас хтось такий, котрий, коли в нього син попросить хліба, подасть йому камінь? Або якщо попросить риби, подасть йому гадюку? Тож, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше ваш Небесний Отець дасть добра тим, які просять у нього. Отже, усе, що тільки бажаєте, щоби чинили вам люди, те чиніть їм і ви, бо в цьому закон і пророки. І далі дивіться. У кожного з нас повинні бути відносини в сім'ї, на роботі, в церкві, в навчанні, а також мають бути правильні відносини з Богом. Він нас любить, постійно хоче з нами спілкуватися. От. І не ставте перепони для спілкування з Богом. Будьте водимі Духом Святим, слухайте голос Його, і диявол буде вражений в вашому житті. Ісая 59:2. Ні, це ваші провини відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи закрили від вас Його обличчя. Так що не чуєте. Тобто, Господь каже, що наші гріхи нас відділили від Бога. І ми сьогодні можемо шукати Бога, просити Його, от, і Бог не відповідає. Питання чому? Бо тому що ми відсторонилися від Бога своїми гріхами. І перш ніж приходити до молитви, перш ніж починати славити Бога, треба покаятись, попросити в Бога пробачення, тобто соєдинитися з небом.
Я пам'ятаю, ми колись ходили, ну, на молитви до пророків, і одна сестра молилася, і вона, знаєте, так молилася, що каже такі слова: "Господь відкриє небо". От ми починаємо молитися, да? І вона каже: "Господь відкрий небо". Господь відкриває небо, да? І починають йти слова від Бога. І приходять ці слова, і вона починає пророчествувати. Я так запам'ятав, от, і нам теж треба просити у Бога, щоб Бог відкрив небо. Тому що небо закривається. Коли люди грішать, небо закривається. Пам'ятаєте, в історії було період мовчання, називається. 400 років Бог мовчав і не говорив до свого народу. Перед пришестям Ісуса Христа. 400 років був період мовчання. І сьогодні, коли ми відділяємо себе від Бога, то теж приходить мовчання від Бога. Но це не значить, що Бога рядом з нами нема. Тому що де двоє-троє во ім'я моє, там і я серед вас, каже Господь. Ми зібралися на цьому місці, двоє і більше, і тому Господь є на цьому місці. І нам потрібно правильно себе вести. І далі. Особливі стосунки з Богом починаються з тієї миті, коли ми усвідомлюємо свою потребу в ньому. Визнаємо, що ми грішники, та вірою приймаємо Ісуса Христа як свого Спасителя. Часто ми забуваємо, хто поряд з нами. Я маю на увазі Господа, так? От Господь є поряд з нами, а ми часто забуваємо, хто поряд з нами, від кого залежить наше життя і наше дихання, наше здоров'я, наші успіхи. Без Бога ми нічого не можемо. Ми повністю від Нього залежимо. Ми в Його руках, ми в Його волі. Постійно показуйте Йому Його превосходство над вами. Бо Він ваш Творець. Ви маєте бути вдячні Йому за все. Його любов до вас не має кордонів. Він любить по-справжньому, без лицемірства. А люди сьогодні можуть казати, що люблять Бога, а через неділю кричати: "Розпни його, розпни його". Пам'ятаєте, да? Як Ісуса вивели перед лице Пілата? "Розпни його, розпни його". Любов Божа ніколи не закінчується. Вам потрібно вчитися любити Бога всім своїм серцем, всією своєю душою, всією крепостю своєю. Матвія 22:34. А фарисеї, почувши, що він закрив уста садукеям, зібралися разом, і один із них, законовчитель, запитав: Запитав, щоб випробувати його: "Учителю, яка заповідь найбільша в законі?" Він же сказав йому: "Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою. Це перша і найбільша заповідь. І друга подібна до неї: любитимеш свого ближнього, як самого себе. За цих двох заповідях тримається закон і пророки". І далі, друзі, дивіться. Робіть все, щоб нанести більший урон дияволу. Виривайте людей з лап сатани, які попали до нього і завжди, і не завжди добровільно. Він лукавий, обманщик, губитель душ людських. Він хоче, щоб люди не вірили Богу і не любили Його. І він все для цього робить. Він сіє сумніви, обольщає, обманює, розділяє, аби тільки захватити душі людей. Але нам потрібно відноситись до Бога по-новому, не так, як це було третього дня і раніше. Знайте, коли ми збираємось двоє чи троє, то Бог серед нас. А раз так, то нехай наша поведінка буде смиренності, а не з погордою, з зухвалою пихою. Не думайте, що коли нас до 30 душ, то ми можемо себе вести без поваги до Бога і без страху перед Ним. Наша поведінка і відносини до Бога мають бути богобоязливими, з повагою, з любов'ю, смирінням, без криків, без ходіння на служінні. І так далі. Ведіть себе так, як жителі неба ведуть себе в присутності Бога. Можливо, ми дерзновенні, тому що наші очі закриті і ми не віримо, що Бог серед нас. Треба покаятись в своїй невірі і стати віруючими. Нехай наша повага буде сконцентрована на молитвах, Слові Божому, на піснопеннях. Не грайтеся в Бога і пам'ятайте, Господь наш Бог. Він нас любить, а кого любить, того й наказує. І Матвія 18, 18. Запевняю вас, усе те, що скажете на землі, буде зв'язано на небі, і все те, що розв'яжете на землі, буде розв'язано на небі. Знову запевняю вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. А вже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед вас, каже Господь. Бог – це є любов, Він нас любить. І нам потрібно наближатися до Бога і завжди це пам'ятати. Гляньте на наше служіння. Отако, я вже хотів, знаєте, як зробити? Попросити когось, щоб він у нас був папараці. Знаєте, хто такі папараці?
Да, тихонько знімаю. Щоб отак, як ми себе ведемо на служінні, щоб зняти фотографії, да? І потім попросити брата, щоб він це показав на відео в кінці служення, як ми себе ведемо на служінні. Поняли? Тобто, хто бігає, хто в носі ковирається, а не слухає, хто там ще що-то робить, да? От, хто в мобілках сидить. Оце все треба зняти і показати. От тут на цьому. Тому що ми з вами так знахабніли, да? Ми ж в присутності Бога знаходимося. І ми ж говорили, тільки що читали, да? Що де двоє і троє, там і я серед вас. І Господь прийшов сюди на це місце. І Він дивиться, як ми з вами слухаємо. Десь декілька чоловік лазять в мобілках і щось собі шукають. Що шукати сьогодні в мобілках, якщо ми з вами 7 днів в неділю шукаємо в мобілках? 7 днів в неділю. Невже не можна 2 часа посидіти без мобілки і виключити її? Ну чого так не зробити? Бог же тут. Яке ж наше ставлення до Бога? І потім після того ми приходимо: Господі, благослови і поможи. Не можна ставитись небрежно до Бога. Треба мати серце богобоязливе. Понимаєте? Поэтому, як ми приходимо до Бога, то треба приходити так, як приходять небесні жителі до Бога на небі. Вони бачать Бога, і в них зовсім друга поведінка. Вони бачать Бога, і вони приходять з благоговінням до Бога. А ми з вами сьогодні знаходимося на землі. Ми Бога не бачимо. І ми думаємо, що його тут нема. Понимаєте? Поэтому, пожалуйста, положіть всі мобілки. Не трогайте мобілок. Потерпіть трошки, ще чуть-чуть осталося. Трошки ще осталося. Закінчиться служення і будете сидіти до вечора в мобілках. Вам же ніхто нічого не скаже, правда? Невже ви думаєте, що ви будете сидіти в мобілках і Бог вас не бачить? Як ви думаєте, бачить вас Бог чи не бачить? Що ви сидите і втикаєте в мобілках, коли звучить слово Його? Як ви думаєте? Бачить Бог чи не бачить? А якщо Бог бачить, то вам не страшно? Написано в Писанні, що Бог кого любить, того наказує. Не страшно, ні? Чи ми сьогодні з вами на коні? А не може таке бути, що завтра будемо під конем? Зачем це робити? Не робіть такого. Виключіть мобілки, положіть собі спокійно, геть навіть звук виключіть. Все, 2 години нас немає. Ми віддали для Бога цей час, ми поклоняємося це Богу. І ви думаєте, що от ми будемо молитися, да, за людей, і люди будуть ісцелятися. Як люди будуть ісцелятися, якщо помазання уходить?
От як люди будуть ісцелятися? А помазання уходить, тому що в нас немає поваги до Бога. Нам треба, щоб в нас в серці була повага до Бога. Він бачить нас, Він чує нас, Він тут знаходиться, Він хоче нам допомогти, Він хоче нас підняти. А ми ставимо йому препятствия своїми гріхами. Чи ви думаєте, що взяти мобілку, включити, і там пастир хай собі розпинається, а я буду в мобілці сидіти, це не гріх? Це гріх. Не робіть цього. Виключайте всі мобілки і давайте з сьогоднішнього дня. Приходить служення, приходить молитва, відключаємо мобілки і працюємо для Господа. Це ж 2 години всього, це ж небагато. Бог любить нас. І нам потрібно наближатися ближче до Нього. Давайте шукати спочатку Царство Боже, а все інше до нас приложиться. І мобілки теж. О, Господь, нам потрібно мати відносини з Богом і общатися з Ним в таємній комнаті. І це общення має бути не монологом. Бог знає все, що ми думаємо сказати. І ми в тайній комнаті сидимо і Богу розказуємо. Те, те, те розказуємо. Замість того, щоб закрити рот, сісти, сконцентруватись на тому питанні, яке вас тривожить, і Господь на це питання буде давати відповідь. На це питання, яке вас тривожить. Саме головне, щоб була концентрація на ньому. Думайте про це. От я, наприклад, на собі хочу показати приклад, що коли я получив тему, да, я стараюся тему в понеділок получити, щоб більше времени в мене було. Получаю тему і приходжу в тайну комнату, от, спочатку прошу прощення у Бога, соединяюсь з небом, да, от, і потім замовкаю і починаю слухати. І розмишляю, а в розумі ж мають мислі бути, да, які? Я розмишляю на цю тему. І думаю, ага, така тема, відносини з Богом, це ж добре. От. А які відносини у Бога до нас? А які відносини у нас до Бога? І починаю це все розмишляти, розумієте? Як ми себе ведемо в присутності Бога? І Господь починає давати. Оце все, що я зараз зачитую, да, це все мені дав Господь. Поняли? І далі дивіться. А все інше приложиться нам. При любих відносинах має бути діалог, а не монолог. По-іншому відносин не може бути, бо відносини до когось і відносини з кимсь – це різні відносини. Нам потрібні відносини з Богом. Давайте шукати відносини з Ним в таємній кімнаті, виділяти для цього час спілкування з Ним, бути цілеспрямованими. В спілкуванні з Богом слідкуйте за своїми думками. Вони не повинні літати десь. Направляйте свої думки на те, про що ми говорили з Богом. Сконцентруйтеся на цьому і уважно слухайте, практикуйте постійно спілкуватися з Богом, отримайте відповіді і будете водимі Духом Святим.
Амінь. Ми ж хочемо бути водимими Духом Святим. Ми ж хочемо, наприклад, коли не знаємо, як нам поступити, от, стати і внутрі помолитися, сказати: "Господи, а що мені робити в цій ситуації?" І коли Господь тобі скаже, так треба робити. Коли ми перекидали кошти за генератори, я так само помолився, кажу: "Господь, що мені робити? Перекидати, не перекидати ці кошти?" Господь каже: "Не перекидай". Таким тихим-тихим голосом. А тут брат позвонив, Ніколай, каже: "Ну що там, давай швидше, бо там вже ждуть, треба перекидати гроші". І в мене така дилема. Туди-туди, туди-туди. Поняли? І я думаю, ні, мабуть, це мені не Господь сказав не перекидати. І взяв, перекинув. Дивіться, скільки вже времени, почти год, у нас оце питання висить в повітрі. Поняли? Казав Господь: "Не перекидай", значить не перекидай. Все. А я ж дуже хотів, щоб у нас був генератор, бо всі лякали, що не буде свята. Поняли, що я хотів, щоб був генератор? Щоб ми могли прийти і мобілки хоча б зарядити на офісі. Через це я хотів, щоб був генератор. І отак ми попали. І тепер молимо, вже цілий рік молимося. Ну це буде така наука, що я, мабуть, цю науку запомню аж до кінця днів своїх. Що коли Господь сказав: "Не треба, не роби", значить не роби. Або наоборот, роби, я благословляю. Понімаєте? Треба общатися з Богом. І бути послушним. Не просто общатися, ще бути послушним Богу. Матвія 6:31. Тож не журіться і не говоріть, що будемо їсти, або що будемо пити, чи у що зодягнемося. Адже цього всього язичники шукають. Бо ж знає ваш Отець Небесний, що цього всього потребуєте. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а це все вам додасться. Отже, не журіться про завтрашній день, бо завтрашній день і сам про себе поклопочеться. Вистачає дневі власних турбот. Тобто, нам не треба шукати і переживати, що буде з нами завтра. От. Нам просто треба прийняти рішення, що ми під защитою Божою, і коли цей день прийде, Господь за нас потурбується. Скажіть, будь ласка, хто може сказати, чи турбувався за нього Господь, коли ви крепко не заботились за себе? Були такі ситуації в вашій житті? Да? От, то есть ми не старалися крепко за себе позаботитись, да? І в нас була нужда. От, но ми служили Господу. І Господь приходив і за нас заботився, і давав нам необхідне. Амінь. Давайте дамо славу Господу. І давайте ми помолимося. Господь, во ім'я Ісуса Христа, ми приймаємо, Господі, від Тебе те слово, яке Ти нам сьогодні казав. І ми Тобі обіцяємо, Господі, що ми не будемо сидіти в мобілках на служінні, що ми будемо сконцентровані на Тобі во ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам, Господі. І якщо ці мобілки нам мішають, то забери їх від нас, Господи, во ім'я Ісуса.
Я не хочу сказати, що ви не поламалися. Може, комусь треба тіло. Во ім'я Ісуса. Благослови нас, Господь. Дай, Господі, соєдинитися з Тобою, Господь, бути вірними Тобі, поклонятися Тобі, шукати Тебе. І дай нам, Господі, завжди розуміти, що Ти старший за нас, що Ти є Творець, а ми творіння. Що нам не можна командувати Тобою, Господь, а нам треба слухатись Тебе і підчинятися Тобі. Допоможи мати відносини з Тобою. Кожна людина в церкві, щоб мала з Тобою відносини. Благослови на це, Господь, во ім'я Ісуса Христа. Також я прошу Тебе, Господі, допоможи, Господі, щоб були Твої благословення в наших домах і в наших сім'ях. Я закриваю всякі двері для духів пожираючих, які приходять і пожирають фінанси. Да буде розрушено всяке влияние духів пожираючих во ім'я Ісуса. Благослови, Господі, щоб кожен із нас був вірний Тобі в десятинах, партнерських приношеннях во ім'я Ісуса Христа. А всі духи пожираючі нехай йдуть в безодню во ім'я Ісуса. А ми щиро Тебе дякуємо. Добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте дамо славу.